Закінчилася клята ця війна. Не буде вже лунати в нас тривога. Минула вже страшна оця біда. Збудіть мене це заповідна мрія, яка у серці кожен день живе. Вона і середини душу гріє, коли здається. Що нестерпне все, так хочеться такі слова почути. Так хочеться дивитись уперед, без страху, без тривог, спокій відчути. Так хочеться, щоб мир ножом воскрес. Тоді, додому, вернуться всі солдати, всіх своїх рідних. Щиро обіймуть, тих, хто загинув, не забудемо згадати. Молитві вони у небі вже живуть. Збудіть мене, Ви чуєте, прокинуть. Зрадію, переймуть, як дитя. Кклонюся, воїню, вклонюся, вклонюся. ми син за Україну, за своє життя.